Пані та панове, усім доброго ранку.
Hello, ladies and gentlemen. Good morning, everyone.
Я вітаю всіх в Huawei IP Club Online.
I welcome everyone to participate Huawei IP Club Online.
Від імені компанії Huawei Ukraine я хочу висловити щиру подяку всім за вашу присутність.
On behalf of Huawei Ukraine, I would like to extend a warm welcome and heartfelt thanks to everyone for your presence.
Відомо, що IP-рішення – це технології на стику між IT-архітектурою та комунікацією. Вони реалізують взаємозв'язок між програмами та комунікаційними технологіями.
You know, IP is a technology between IT architecture and communication.
Отже, які існують виклики мережі у хмарно-центричних рішеннях?
It implements the connection between applications and communication technologies.
Наприклад, мережа Campus стикається щонайменше з чотирма проблемами.
So, what is the network challenges in the cloud-centric situation?
По-перше, в епоху дротових з'єднань Wi-Fi зазвичай використовується як доповнення до дротових мереж.
The first, for the campus network, it faces at least four challenges.
Покриття Wi-Fi застосовується лише в тих місцях, де підключення кабелів є ускладненим.
First, in the wired era, Wi-Fi is usually used as a supplement to wired networks.
Уся корпоративна мережа Wi-Fi пунктирна і має безліч точок переривання Wi-Fi. Як тільки користувачі змінять дислокацію, послуги будуть перервані.
Wi-Fi coverage is deployed only in places where cabling is difficult.
Друга проблема полягає в тому, що міждоменний взаємозв'язок є складним, особливо коли підприємства мають нові вимоги до розгортання філій.
The entire enterprise Wi-Fi network is dotted and many Wi-Fi interruption points. Once users move, the services will be interrupted.
Тоді неможливо підключити нові філії до існуючих мереж швидко.
The second challenge is that cross-domain interconnection is difficult, especially when enterprises have new branch rollout requirements.
Третя проблема – невідповідність хмарних мереж. Хмарні служби зазвичай розгортаються за лічені хвилини. Однак час розгортання мережі зазвичай займає кілька тижнів.
Existing networks cannot quickly connect new branches to network.
В народі кажуть, гарному коню потрібна хороша збруя.
And the third challenge, cloud network mismatch.
Метафорично кажучи, зазвичай у клієнтів є хороший кінь, тобто хмарне обслуговування.
Cloud services are usually deployed in minutes. However, the network deployment time is usually weeks.
Але хорошої збруї, на жаль, немає. Четвертим викликом є експлуатація та техобслуговування.
So a good horse needs a good saddle, but now there's a good horse, that is cloud service, but there's no good saddle.
У хмарі ці процеси в основному повністю автоматизовані. Машина керує машиною, чи не так?
And the last challenge is cloud O&M is basically fully automated.
Однак мережеве технічне обслуговування вимагає значних людських ресурсів, що є неефективним.
Machine to machine, right?
Крім того, мережеві проблеми, як правило, генерують скарги і вирішуються постфактум.
However, network O&M requires human resources and is inefficient.
Такий підхід не може гарантувати SLA.
In addition, network problems are usually backing O&M driven by complaints, which cannot meet SLA assurance requirements.
Щодо мережі дата-центру, тут з'являються щонайменше три виклики. Нам усім відомо, що втрата пакетів на Ethernet відбувається природним чином, і на цю проблему немає рішення уже більше 40 років.
And then is for the data center network, it faces at least three challenges.
Зі збільшенням масштабу мережі швидкість втрати пакетів зростає в геометричній прогресії.
As we all know, packet loss occurs naturally in Ethernet and has not been resolved for more than 40 years.
У внутрішньоміських сценаріях Active-Active зберігання даних передача на великій відстані приносить сотні мікросекунд затримки.
As the network scale increases, packet loss rate increases exponentially. In the intra-city active-active storage scenario, long distance transmission brings hundreds of microsecond latency.
Тому управління мережевим потоком стає ще складнішим для досягнення нульових втрат пакетів. Ethernet не має ефективних методів експлуатації та техобслуговування.
So making network flow control even more difficult to achieve zero packet loss.
У тенденції клаудифікації масштаб мережі збільшується у 100 разів.
Ethernet lacks effective O&M method.
А взаємозв'язок між мережевими об'єктами, такими як порти та політики, сягає мільйонів.
In the cloudification trend, the network scale increases by 100 times, and the relationship between network objects such as points and policies reaches millions.
Мережеве технічне обслуговування неможливо виконати вручну. То чому компанія Huawei впевнена у наданні повного набору мережевих рішень, які відповідають новим вимогам?
Manual network O&M cannot be performed. So let's say, why is Is Huawei sole company to provide a full stack network solution.
Давайте розглянемо рішення Huawei.
That means new requirements.
Для кампусної мережі ми запустили повністю бездротове інтелектуальне хмарне мережеве рішення, яке має чотири функції.
Let's take a look Huawei's solution. For the campus network, we launched fully wireless intelligent cloud campus network solution.
По-перше, ми можемо підтримувати всі бездротові мережі Wi-Fi, PoE Wi-Fi, Wi-Fi Only, а не лише бездротовий доступ.
It has four. The first one, we can support all wireless networking, networking Wi-Fi, PoE Wi-Fi, Wi-Fi only, and not just wireless access.
Huawei – єдиний постачальник, який може забезпечити незалежне комплексне мережеве рішення Wi-Fi.
Huawei is the only vendor that can provide independent Wi-Fi network solution.
По-друге, SD-WAN дозволяє підприємствам формувати мережу серед своїх штаб-квартир, філій та хмар.
Second, SD-WAN enables enterprises to form a network among their headquarters, branches, and cloud.
По-третє, SDN підтримує надмасштабні мережі у всіх сценаріях за допомогою хмарного управління, впроваджуючи уніфіковане управління 200 тисяч NE.
Third, all scenario SDN supports ultra-large-scale networking through cloud management, implementing unified management of 200,000 NEs.
Четверте.
And last is data-driven network management to improve the quality of network management.
Управління мережею на основі даних для покращення якості управління мережею. Наступним рішенням є гіперконвергований центр обробки даних.
And the second solution I want to explain is the hyper-converged data center.
Гіперконвергована мережа центру обробки даних, визначена Huawei Cloud Fabric 3.0, має чотири переваги.
Huawei defined Cloud Fabric 3.0 hyper-converged data center network has four advantages.
По-перше, мережа HPC з повною мережею Ethernet підтримує надзвичайно масштабні мережі з нульовою втратою пакетів, забезпечуючи 100% вивільнення потужності.
I will explain this one by one. The first is the full network HPC network supports ultra-large-scale zero packet loss networking, achieving 100% computing power releases.
Це фактично подвоєння потужності.
It means a double. The second is network management, all Ethernet storage network, which reduces inter-data center connection links by 90%, especially for the fiber channel network.
По-друге, це мережа зберігання даних All Ethernet Active-Active, яка зменшує лінії зв'язку на 90%, особливо для мережі волоконних каналів.
The third point is full lifecycle automation, which reduces time to market by 90%.
Третій – це автоматизація повного циклу, яка зменшує TTM на 90%.
The fourth point is intelligent O&M.
Останнє – це інтелектуальні експлуатація та техобслуговування.
It's very cool, which enables 90% accurate fault prediction.
Вони дійсно дуже круті, що дозволяє прогнозувати помилки на 90%.
And the third solution is our backbone network. Huawei Cloud
Наступна магістральна мережа. Хмарна магістральна мережа Huawei підтримує експлуатацію та техобслуговування одним кліком мишки для досягнення інтенсифікації управління, одноразового доступу до хмари та багатоцільового використання одного волокна.
Backbone Network, which supports one-click O&M for management infrastructure, one hop accessing the cloud, and one fiber multipurpose. There are four datacom solutions provided by Huawei today, including the data center network that connects functions to buildings, the campus network that connects things and people, backbone network that connects data centers, and an end-to-end security solution as well.
Сьогодні компанія Huawei пропонує чотири рішення для передачі даних, включаючи мережу центрів обробки даних, мережу кампусу, яка з'єднує речі та людей, магістральну мережу, яка з'єднує центри обробки даних, а також наскрізне рішення безпеки. Відповідно, ці чотири рішення відповідають нашим чотирьом продуктам Air Engine, Cloud Engine, Net Engine та HiSec Engine.
Correspondingly, there are four solutions our four that Air Engine, Cloud Engine, Net Engine, and high-sec And we hope that our solutions can help customers solve various network problems during digital transformation and continuously bring more valuable IP connections to customers through continuously technical innovation and practice.
І ми сподіваємось, що наші рішення можуть допомогти клієнтам вирішити різні мережеві проблеми під час цифрової трансформації та постійно надавати клієнтам більш цінні IP-з'єднання завдяки постійним технічним інноваціям та практиці. Тож запрошую вас провести час на сьогоднішньому IP-клубі з користю та задоволенням.
Okay, let's start enjoying today's IP Club. I sincerely wish all of you a fulfilling and pleasant day.
Щиро бажаю всім насиченого та приємного дня.
Thank you all.
Дякую вам всім.